Всім привіт! Сьогодні ми відзнімаємо відео кухню. Хлопці вже розібрали стелю, розібрали стару плітку, шпакльовка випала сама. Це будинок, який строїли німці у воєнні роки. Ще бачимо, що на цьому місці, де стояла груба, отвіри, бачите, заглушки. Це такий канал на три поверха йде. Докопалися до кирпічної стіни. Ці стіни зроблені ось отака, я навіть не знаю, там, мабуть, і, і пустоти. Ну, побачимо, як воно. Хлопці тільки почали сьогодні розбирати. Коробку, коробка є, слава Богу, тримається. Тут стіна також з такої, ось, бачите, я так розумію, набиті планки і просто закидана е, шпакльовкою, чи як воно правильно там. Ну, а це та стіна, яка виходила, ну, з торця. Балкон — це вже достройка. Тут також вже все зробили, пол залили. На жаль, світла немає, так що буде видно трошки поганенько. Дівчинка вже пошпаклювала, потолок підбили, все буде гарненько. Розетки вже провели точечні. Тут також буде, ну, всякі ось і розеточки, і виключателі, і все-все буде. Так що теж е, зроблена розмітка освітлення, кинута, буде під потолком потім. Ну, це із-за того, що кухонька така маленька. Бачите, тут, мабуть, десь тут навіть два на два немає. Мабуть, тут десь метр вісімдесят в кращому випадку на два двадцять. Кухня дуже маленька. Ну, раніше поміщалися. Зараз, звісно, хочеться трошки простору. Поли також все добре. Будемо кидати О С Б. Ну і зверху там вже лінолеум тоді будемо за цей. Звичайно, цю стіну буде Та, що ходить, дрібіжить, треба буде клеїти обої, тому що плітка буде відставати. А на цю стіну плануємо е, плітку кинути. Тут буде газова плита стоять і, і мойка. Так як це буде поверхність, то вже закриємо її повністю. От. Бачите, такі раніше пічні опалення. Це тут на кухні е, така піч, ну, була. І там, коли ми дійдемо до спальні, і там теж така груба є. Е, ну, та половина дому обогрівалася. Так що ось такі у нас вже трошечки здвиги. Все швиденько робиться, тому що нема де, всі в одній кімнаті поскидували. Ось перекриття. Все, дякую за увагу. На днях будемо їхати вибирати вже плітку, замовляти, тому що будуть, скоріше всього, з понеділка починати закладувати пол на веранді, на балконі. Так що будете присутні при виборі. Може, якщо що, то кидайте коментарі, що ви радите, може, хто знає, яка назва фірми краща, яка не дуже, щоб можна було, ну, один раз, звісно, потратитися і щоб все було добре. Все, дякую за увагу. До наступного відео.